Дати шлею, <laughs> так ногами.
Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Приїхали в село Уторопи, тут на полонину познімати, до Юрка, до Люди. Цих людей теж багато люди знають, бо
Найписала.
Вайбер Люда закидає коні, тут в них є жеребець по Обамі. То скільки ці кобилі років?
Ці десь 5 там.
5 років кобилі. Десь зараз жеребець має прийти з лошатами.
Ми її купили 6, 4 роки їй.
4 роки, минуло п'ятий рік кобилі.
Вона у нас якраз, ми її купили і дали одіра її.
Файна. Файна широка.
Вона є лошиця.
Вона жеребна, вижу, ні?
Ще.
Ну, якщо жеребна, то місяць до двох, відколи ми одіра купили.
Ну, щось так виглядає, що. Та жеребна, по-любому, як він з ними тут ходить.
Вихір нижче очей, вона має фест їхати.
Ну, дуже добре.
На фест добре.
Файна кобилка така. Тоже груба, увита. Тут.
То, що гриву вичухала, бо має вуші.
Ну та що, то тут
Вони тут мають де чихати.
та, ходять, чихаються, то ліс, полонина.
Це є.
Але волосої великі.
Це не треба велике. Це така. Тьфу. Тьфу.
Та, великої не треба. Ні, то вона не є мала кобила, вона така.
Вона не є мала, та.
Ну, середньо.
Та вона середна кобила.
Але вона має то, що їй треба. І перед, і зад.
Це так, я розумію, більше ви коли не ходите, вони вас знають, ви собі приходите.
Ні, Юра більше ходить, зимою Юра більше. Та то й літом, ну що, літом ми собі взагалі коло них ніхто не ходить, приходимо,
Бреча.
Тут ще одна така є лошечка, то лошиці скільки сиві?
погладимо. 2 роки, якраз десь тепер.
2 роки лошиці, файна розколена.
Ну, чую, я навряд чи буде.
Ну, та це таке, получиться, получиться.
5 або 6 років, 6 буде. Це від тої кобили, що в нього була, та стара кобила.
Від тої, що вгинула?
А ні, то вона від її сестра тої, що гинула.
Ага, я знаю від котрої.
Так, від ми тої кобили не лишали.
Я знаю. Так. Тьфу, тьфу.
Кобили з лошитами, лише.
Тоже широка, довга кобила. Велика кобила. Має таку пляму інтересну білу.
Така в неї родима, казав Михайло, пляма, а там у мене є, така має чорну пляму. Та має білу, а та ті 6 років.
А ці кілька років? 6 років.
Я вже точно не пам'ятаю.
Я кажу зразу, щоб не дзвонили, не цей во, бо то, ну, дехто має ваш номер, багато людей мають, коні не продажні тут. Це так просто нас, та, поки що нічого.
Поки що нічого не продаємо. Може, в майбутньому може будуть якісь лошата на продаж, але то, напевно, не в цьому році.
Просто нас люди цього року ніц не буде продавати. Люди пустили познімати. Такі у нас тут коні. Нагадую,
Вова пішов, прикликав бика.
що ми у селі Уторопи. Тут ще бик є такий, що бити любить. Може, зараз будемо тікати.
Сторожи.
<laughs> Сторожиться все.
А ці скільки?
Ці 6 років.
Ці 6 років. О.
Та від Леса, від Михайла. Та має жеребець.
Ця кобила має жеребець десь зараз. Кобила жеребна, 6 років. Така файна білогрива. Тоже
Це моя кобилка з голубими очима.
невелика, але укладиста, груба. Має теж пляму чорну.
Так.
Дві має, ще маленьку одну зверху.
І голубі очі.
Голубі очі, ну подивимося. Цікаво подивитися, така білогрива. Ну.
Покажи очі свої, <laughs> красунечка.
Ну, має такі очка.
Двоє, от у неї тепер.
Спокійні, не б'ють нічого.
Ні. Нікого.
Це лошадко по барону.
Ні, це не по барону.
Це не по барону? То, а котре?
Це то по барону чорний.
Ага, то друге, чорне.
А це по цьому жеребцю, чоловіка.
Ну, того, що ми знімали у Василя.
Теж файні очі.
Тут така лошечка є, 2 роки.
Лоша, скільки їй? 2 місяці лише.
То й так бутет щось і душить.
Ну, так. Три.
Файна, широка лошиця. То у 5 років то буде отака лошечка.
Та не було впряжено. Один раз упрягли, то, що накинули шлею і прикигнули такий патичок.
Таке лошадко.
А, одір дає бика лежати.
Ага.
Одір б'є бика. Собі кожен своє захищає.
Та, а це лошечка. Це лошечка
Це по барону.
по барону. Десь барон у кіку корчі і не йде.
Барон не бика.
То ми, може, всі захистимо тут, каживши.
Так.
А така лошечка. То скільки вона має?
Скільки вона має? Вона родилась. Великдень коли був у квітні?
Та, кінець квітня.
От кінець квітня вона родилась. Вона після Великдня тиждень.
Кінець квітня, ну то травень, червень, липень, серпень, вересень. 5 місяців навіть нема цілих.
І навіть нема ще
4,5. Файно має ножку.
Коліна має вже такі, як у кобили.
Та, цікава лошечка теж.
Але то, що глист.
На, барон, на, ходи.
До пів року не можна глисти гнати, і вона, видно, має глист.
Трошки має ветку, що чухається, але то нічого.
Куда?
То ветко, яка в неї рама. А ті лошиці скільки та менше?
А ті 2 місяці.
Ті 2 місяці.
Та й на Івана родилась рівно. Скільки її?
Іванка. Ну та так, 2 місяці.
Липень, серпень. 2 місяці.
Навіть нема.
Ну нема, ну.
Там такий бек є.
То сторож.
То сторож такий. Фес бутет. Така жінка, що любить бити. І ми тут на стрьомі.
Бика продаю.
Бик продажний, хто би хотів такого сторожі.
Можу продати.
Коні чемні, адекватні, всі так.
По заготівельній ціні.
<laughs> Всі так собі це його посходилися тутка. Що, маленька, що? На. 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 А, маленька, на.
Барон, то де? Ну і того барона.
Тоже лошечка, лошечка така гід женіть жеребця, може вийде сюди нам, би ми його трошки познімали. Тоже лошечка така укладиста. Прррр. Прррр. Отакі такі коні.
Десь лохи сталося лес.
Ну,
Леса мама.
маму сі вдало, що лесе. Отака така лошечка по барону.
А ні ще.
<clears throat> Файна лошечка, ні? О. Дивіться, який жеребець барон, жінка веде собі. Це вже виходить, що бабський кінь.
Як я?
Бабський кінь.
У мене всі коні мої.
Але ви його притримуєте, бо він не втік. Отакий жеребець барон.
У мене коні як попадають,
Ну тут жиють.
навіть чужі на пашу, того вони мене пізнають.
Паруєте, не паруєте кобили?
Парую.
Яка ціна, якщо? Чи договірна, чи як?
Договірно.
Ціна договірна.
То як для кого?
Так, якщо треба буде номера, то я в коментарях лишу, чи в описі.
Що буде номер? Кобилу можна лишити на пару днів. Правда, ми її тут не тримаємо, бо того, що
Кобилу, але ж тримайте його, бо він не втік. Кобилу, каже, жінка, можна лишити.
кобили виганяють куди.
Жеребець це є син Обами. Дуже чемний жеребець. Стоїть собі, жінка привела, так як у нас за гриву прикигла скорчить. Він собі стоїть.
Я їхала на ньому верхом.
Везе верхом, так?
<laughs> Везе, але бігти не годен.
Кішки.
Він кішкий.
<laughs>
Я наскільки знаю, що.
Я люблю, бо то трохи бігали, але це ні.
Та, наскільки я знаю, він запріжний робочий, роботу має дуже сильну.
Не запрягали ще.
Ви ні, але я знаю, Міша запрягав і їхав ним, то робота.
Ну так, ми чули, він відео нам скидав, але ми його ще не запрягали. До роботи. Один раз рибалку потягу повів.
Він собі тут має табун свій, то є 4 кобили, двоє лошад. Він собі має свій табун. Пррр, барон. Пррр. Пррр. Доста спокійний, адекватний.
Так, він дуже розумний. Чемний.
Собі спокійний. О, хоче гратися щось собі таке.
Гратись. Це він любить.
Має такий перед широкий жеребець.
А, він вже <laughs> розігрався.
Він вже один крат.
Та.
Так, він більший за того мого. Дужчий, дужчий, нога все йде. Нога дужчий, вперед, все.
А той теж файний.
То теж файний.
Такий барончик.
Він тут у гаремі.
Так, він тут як у гаремі. Він собі тут має табун, має кобили. Собі тут ходить. Є барон, пішов. Шт.
Не, не, не. Давай.
Він стоїть спокійно, тихий. Я дивлюсь, іде бик.
Ну, я тут
Би мене десь не. <laughs> А що він робить? Що він вироб'є, ти видиш?
Він дуже кобили любить.
Да, уздрів кобили собі і домкрат. О, собі таке господарство, полонина у людей. Файно, тут красиво. Гори. Худоба відпочиває.
Це не до тебе.
Маєте чим око порадувати.
Нікого не б'єм.
Це його дочка, нагадую. 4,5 місяці, 5 буде в кінці вересня.
Це від чорної.
Та чорна від чорної, лиса від лисої.
Угу.
А це від того жеребця лошечка, що ми в селі знімали. Отакий табун.
Отак то він не це.
Барон цей, барон. Барон так тут у вас як у цім, як у санаторію.
Як у цьому. Та як має бути барон, а що?
Так, як барон. А, але він чемний, він ні лошатам нічого не каже, він собі тако ходить.
Ну, жеребець так має бути племінний.
Так.
Він, та лошечка була малесенька, то він нічого їй не казав. Ми привели кобилу з лошем, він уже тут був. То кобила вдома жеребець.
Такі люди мають коні. Десь Люда закидає у Viber час від часу, там у групу нашу. Але дозволила зняти на канал. Коні доста гарні, тут є що познімати. В загальному коні всі файні, то нема коней поганих. Собі кожен рахує.
Є погані руки.
Руки.
Та, є погані руки.
Попадаєш у погані руки, і з любого коня можеш зробити гак, і каліку, і що не хочеш.
Так. І каліку, і.
А так то всі файні, кожен кінь має свою красу.
Та.
Спортивні файні, і рисаки файні, лише б не було файно пішов.
Такий жеребчик. Дочка його.
Ну, Дмитро трошки відійшов, бо він до того привів, що я коні не тут. Ти знаєш, він у нас був, ну яка він не був, а ще не знаю, який він був.
Отаке
То він не був фейсом.
таке господарство.
Але був, що ну, не було Роберта.
Би вам були здорові, потомство вам гарне приносили.
Дякую.
Ми ще десь приїдемо до вас на другий рік, може, зимов десь.
Голштини файні. Що бики?
То з Києва привозили.
Тому буду дякувати за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всі будьте здорові, всім здоров'я, миру і злагоди. До побачення.